Віршована казка «Бегемотик та його животик». Авторка Олександра Плотнікова, ілюстраторка Міла Корнєва. В кафе завітав бегемот і замовив собі бутерброд. Здоровезний бутерброд. Отакений от. А потім замовив компот. Отакений кухоль от. А потім замовив салат. В салаті мав бути шпинат. Таця була от така, найбільша, що кухар знайшла. А далі ще був торт. Отакенний от. Кава, чай, знову компот. Отакенний кухоль. От. Просто милий бегемотик має отакенний здоровенний животик. Щиро дякую, любий слухачу. До нових зустрічей! З тобою була Олександра Плотнікова.